Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в мене останнє відео з приміщення, у цьому році з приміщення. Сьогодні, у суботу, тринадцятого травня, мої орхії переїжджають на вулицю. Вже більш-менш стабілізувалася температура. Вдень вже тепло доволі, вночі ще ну, холодненько, але котлейки витримують таку температуру. Ванди теж вийдуть. Так, ось хочу показати фаєрбол. Це її третій квітконос. Ось був перший. Ось засихає, я його не відрізаю, поки не засохне повністю. Так, оце був, тільки вчора обсипався другий квітконос, теж на сім квіточок був. Ну, прийшлось удобрити, тому що вже йому сили не хватало розпустити. Прийшлось удобрити квіту, квіт, квітуючу рослину. Ну і тому ось цей квітконос довго не протримався, три тижні всього лиш. А цей десь, ну, десь півтори місяця десь, да, тримався. Сьогодні тринадцяте, да, розквітав він десь на початку квітня, мабуть, чи так. Ще в нього є ще один квітконос, ось ховається. Як побачила, чуть не вмерла. Подвійний якийсь. Ось це один, а це кубкою. Бачите, як деформація пішла. Ну, може, так і треба. Ну, тут за листячком ховається. Ось, бачимо. О, ну, ось така історія з фаєрболом. Гарний, дуже гарний, довго тримає квіти. Ось, ну, квітнуть ще продовжують фаліки, деякі вже доквітають. Квітучі я удобрювала. Ну, куди діватись, рослині треба їсти, тому я слабим розчином удобрюю. Так, що в мене ще? Розквітла нарешті Леодора. Так довго ростив квітконос, так довго наливався бутончик. Сьогодні розпахся на всю. Тут ще є у нього ще, оказується, квітконос. Я не бачила, не лазю сюди.
Так що так, залізла коріння, он куди позалазила. Невозможно витягнути. Ну, будемо потім щось робити з цим, поки мені не дуже горить. Так. Також у мене тут що? Зігопеталум скоро розквітне, ну, ще їх не винесла онцидіумні. Винесла тільки лікасти на вулицю і дендринобіля маленькі. Це в мене теж із онцидіумних розквітне скоро. Там жовтий з білим якийсь там такий. Так. Максилярія від Оксанки, ось від, скоро відквітне вже. Квіт, квітне, ну, добре росте. Бачимо. Так, від Маринки максилярія добре росте. Сарки добре вон коріння пускають, вон бачимо, які гарні корішки. А? Які корінчики. Тут теж ось. Так, оця моя жовтенька максилярія гарно квітне. Так, це і ці маленькі максилярії, о, листя відпало, з'їла його. Так, жовтенька добре, вон бутончики і новенькі, і квітне постійно, квітне, подобається йому мене. Так, по цим максиляріям хочу показати, що вони починають рости. Ось тут зелененька, від, можна бачити, штучка прокльовується вон там. А, зараз покажу, де воно. Ось. Ось зелененька штучка, зараз збільшу. Та не, не, не побачимо, це ближче треба. Так, ось. Та ось видно, видно воно. Так, коротше, маленькі макси... макс... максилярії приживаються, корішків там це ще не видно, але ось результат є, бульби не здуваються, налиті. О, Так, ось така в мене по цим ванда продовжує квітнути. Ну, вже дивлюся, ось все вже скоро буде відквітати. Ну, я їх сьогодні всі винесу, її теж винесу. Все вже, хай відпочиває, вона вже більше місяця, не на місяці півтора квітне в мене, гарнюся моя. Ой, всі ванди ростуть заодно. Так що продовжує квітнути Рой Токунага, теж довгоквітучий, довгоквітуча орха, дендробіум. Також росте, ростить нові рости, ось такі гарні. О, тут он прилипло. Зараз ми його відліпимо. О, дивіться, які гарні рости. Прям росте, росте. Цей он вже виріс. Буде он серединка є, це буде квітнути. О, ну, гарно росте. Так, що у мене тут мох від Оксанки живий в коробочці. Так, ну тут фаліки, як завжди, доквітають вже, так, із тетраспісових. О, яка красота. Так, дикий кіт ростить, продовжує дорощувати квітконос. Ну, цей квітконос у нього якийсь такий покарябаний, в общем, з дефектами. Ось нерозкритий бутон, так і не розкривається вже скільки часу. Ось і цей був перший теж з дефектом. О, так, тут у мене Салінас довго тримає завжди. Тут просто біленький. Тут этот же шкіт, которого, якого я тільки що показувала, це його другий квітконос. У різні боки. Ну, тут лампа в мене є, але він і в, в різні боки росте. І ось доращує квітконос. Ось какой красавчик. Тобто теж довго тримає. Психи тільки збросили теж квіточку. Так, а оці мені котлейки ростять нові рости, он які гарні. Бачите.
Тут теж усьо новий ріст. Тут от новий ростик росте. В общем, котлеї добре, оцей виріс теж взимку. Ось, ну ось такі в мене новини по орхідейкам. Так, лікасти на вулиці. Вже іншим разом якось покажу. Зараз я хочу показати свої цикламенчики. Так, ось е, цикламен, який я виростила е, з насіннячка. Тобто ростила в тепличці, потім маленькі садила у стаканчики, потім пересаджувала. Оцим цикламеном у мене три роки. Я їх, ну, якщо бути точною, то два роки і щось там сім місяців, мабуть, тому що садила я їх десь у липні. Так, сьогодні двадцять третій, двадцять другий, двадцять перший у липні двадцять першого року. Да, у липні двадцять першого. Так, ось такі великі квіти. Це вам не кажеться, це вони такі, брала насіння мікс. Так, ще із крупних, що виросли, я вже декілька продала. У мене осталося там мало, і маленькі ще осталися. Ну, як і всюди ростуть, хтось росте швидше, хтось ні. Ось який, з якими гарними листями. Хочу показати цибулину, яка цибулина за три роки, ну, за два, будемо так, два з половиною виростає. Ось яка луковичка. Ось який розмір. Ось, не знаю, яка, який ще це буде. Ну, думаю, що якийсь світлий, біленький, може світлий. О, теж були у хаті. Зараз винесу цих трьох на вулицю, там остальное стадо цих цикламенів, їх там, може, штук двадцять у мене. О, який гарний вираз. Ну, оцей із тих, що менше, отакі меншенькі у мене такі вигляд і мають. Теж луковичка немаленька. Ось все. Луковичка видно. Ось все. Ну і теж буде вже квітнути. О, Це оцей. Зараз це ще отой, що квітуючий, покажу ще раз, щоб розуміли, якого розміру квітка. От дивіться, моя рука, яка квітка. Які квітки великі. Ніколи б не подумала, що у цикламена бувають такі великі квіти. Ну, і, естественно, що і луковиця там доволі велика. Той, що був у мене, пропав, його кіт звалив з-під віконя, він, вона отам упала і, коротше, щось, мабуть, там щось не те було, коротше, пропав. Ось, ну, зато в мене ось така гарна клумба квітуча. Пахне цикламенчиками. Ось такі гарнюсі можна докупи отак скласти, воно буде гарний букетик. Воно і само тримається. Листя, да, де велике, це прошло, прошлого літа листя наїдене. Ось, ось такі в мене новини. Ось і на цьому гарному вигляді хочу завершити своє відео. Наступне відео вже буде з вулиці. Ось, коли не знаю. В мене немає стільки інтернету, щоб викладувати відео. Так що в мене тільки мобільний інтернет. З мобільного інтернету особу, особливо, ну, не навикладуєшся інтер... відео. Відео много з'їдає гігабайтів. Тому знімаю часто, але відео не викладаю. Ось такі справи. Всім дякую за увагу. Бувайте здорові, бережіть себе і чекаємо на перемогу. Всім пока-пока.